Повалені дерева перекривали автомагістралі області. Це спричинила негода та сильні пориви вітру. Бійці Де Ес Ен Ес кілька разів виїздили на прибирання гілля і стовбурів з автошляхів у селі Писарівка та Березина Вінницького району, села Уланів Хмільницького району та в місті Хмільник. четвертого листопада впродовж дня синоптики прогнозують сильні пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. Рятувальники застерігають під час таких погодних умов відмовитись від прогулянок під розлогими деревами, триматись подалі від рекламних щитів та ліній електропередач, а також не паркувати поруч із ними автотранспорт. У нас в студії Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Скільки разів за вихідні рятувальники виїжджали для усунення наслідків негоди?
Так, дійсно, в суботу був доволі рясний день на виїзди, які пов'язані з проведенням аварійно-рятувальних робіт. А саме бійці Де Ес Ен Ес виїжджали на ті ділянки доріг, де густо проїжджає автотранспорт, і проводили аварійно-рятувальні роботи, розкрижовували дерева, прибирали гілля з проїжджої частини, оскільки треба було спрацювати досить оперативно, аби не створити перешкоду для автомобіль, автомобільного транспорту, а також спецтранспорту, який може прямувати на допомогу людям.
Які саме запобіжні заходи Де Ес Ен Ес рекомендує громадянам під час погодних умов?
Традиційно при поривчастому вітрі, починаючи від п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду, служба порятунку застерігає людей бути більш обережними, обачними, коли вони виходять на вулицю, особливо коли проходять повз ліній електропередач, старих розлогих дерев та великих рекламних щитів. А також не забувати, якщо люди проходять у дворах, де рясна забудівля, дивитися угору, адже можуть зриватися такі невеликі куски жесті з дахів старих будинків особливо, а також при сильних поривах відриватися фіртки з балконів, які відкриваються назовні.
Що робити людям, якщо, наприклад, помітили повалені дерева або обірвані лінії електропередач?
Ну, ми маємо пам'ятати, що телефонувати до оперативно-рятувальної служби за номером сто один або сто дванадцять необхідно лише тоді, коли є загроза, реальна загроза життю людини. Лише в таких випадках звертатися. Якщо ж реально десь впало дерево або обірваний дріт, необхідно зателефонувати, якщо це місто Вінниця, до, до цілодобової варти, а також до спеціалізованих служб, які, власне, несуть відповідальність, і це є їх напрямок роботи.
Дякуємо, що завітали до нас.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, у нас в студії була Оксана Урбанська, речниця Головного управління Де Ес Ен Ес у Вінницькій області.